Всім привіт! Сьогодні пиляю рамки. Вирішив трохи показати по моєму помічнику. Це так прикрутив. Зробив столика невеличкого. Прикрутив циркулярочку дніпроемовську ручну циркулярку. Далі зробив два бруси. Тут підложка, щоб не падала, якщо вдруг довша заготовка, щоб не падала. Отаку зробив із старого карнизу. Зараз одною рукою не дуже зручно. О. З обох боків зажимається. Тут зажимчик є і тут зажимчик. Виставив розмір, який потрібно, зажав. Все працює, в принципі, оці якраз бруси довгі зроблені для того, щоб можна було більший розмір пиляти. Якщо треба ще трохи більший, то можна ще сантиметрів 10 віддвинути просто станок в бік, щоб не впиралося, ніщо не мішало, не заважало. Так. І ось сюди ось форматочка. Теж з підручних матеріалів, як то кажуть, шматок карнизу. Тут підлаштовується кут 90 градусів, щоб чітко тримало. Все їздить. Ну, третій рік користуюся, в принципі, всі вулики, рамки, все роблю на ньому. Розмір виставляється дуже просто, отакий клиночок ось зробив. Тут така цікава дощечка. Виставив розмір, який потрібно. Клиночок вставив. І все, воно вже нікуди не двигається. Чітко все. З точністю до 0,1 мм можна пиляти. В принципі, мене влаштовує. Рамки. Ось сюди. Зараз покажу. Це я вже нарізав. Тобто ось пакетом різні залишки. Розпускаю спочатку на реєчки. Скотчем змотав по декілька там, ну, як виходить. Одну сторону підторцював, потім в розмір нарізав, який потрібно. Так само і магазинні рамки роблю. Оце такий у мене помічник. Все, кому було цікаво, або якщо є якісь питання, пишіть коментарі, ставте лайки. Все, всім до побачення.